В Одесі у бібліотеці Грушевського відбулася лекція в межах проєкту NewGen Politics на тему «Вибори США дві тисячі двадцять чотири. Кандидати, стратегії, технології». Запрошеним експертом у цій темі виступив політолог Михайло Шабанов. Впродовж півтори години обговорювали основні стратегії та образи кандидатів у президенти США Дональда Трампа та Камали Гарріс, розглядали та порівнювали політику республіканців та демократів. Не оминули й питання впливу результатів виборів на підтримку України у війні з боку США.
Наразі Україна має підтримку обох політичних сил, тобто, власне кажучи, і демократів, і республіканців. Трампісти в цьому плані вони виділяються дійсно з, общ... з суспільного контексту, суцільного, так? А також треба відзначити, що багато ставок зараз саме на ці вибори, як ситуація зміниться. Я все ж таки вважаю, що ситуація кардинально не буде е, змінена в цьому процесі. Тобто постачання зброї, фінансування. Навіть Трамп, який увійде до овального кабінету, він не зможе повністю, а, по-перше, зламати цю двопартійну підтримку, а по-друге, йому і самому, власне кажучи, вигідно зараз а, переймати цей фрейм, ці меседжі щодо України на себе від демократів. Тобто, що ми, власне, спостерігаємо на сьогоднішній день, де Трамп поступово а, змінює свою риторику щодо війни в Україні. Від, а, ну, скажімо так, рішень «я прийду та, власне, вирішу цей а, військовий конфлікт, цю, цю війну», до перемовин з діючим президентом України. Ми бачимо, що навіть Володимир Олександрович Зеленський більш вже а, повертається саме до а, риторики, такої підтримуючої риторики певної а, кандидата в президенти Дональда Трампа. Тобто є такі моменти, які зараз відмічають експерти щодо риторики нашого вже президента безпосередньо.
Українців хвилює питання безпеки і підтримки з боку міжнародних партнерів. Гарріс та Трамп пропонують різне бачення подальших дій на території України. Зокрема, важливим питанням стоїть можливість вступу України в НАТО.
Камала Гарріс, дійсно, її можна відмітити як політикиню, яка системно підтримує Україну, наголошує на цьому абсолютно системно і, скажімо так, у сенсі раціональному, не так, як це відбувається в риториці Трампа. Але Камала Гарріс – це, власне кажучи, членкиня команди Джо Байдена. Тобто вона буде підтримувати ту політику, яку обрав свого часу Джо Байден, але більш у розширеному форматі. Тобто, можливо, ми отримаємо більше зброї, отримаємо ті самі томагавки для нанесення ударів, власне кажучи, вглиб Росії. Але щодо вступу в НАТО, тобто тут буде зберігатися значна помірність цього процесу. Тобто Камала Гарріс не стане, на жаль, а, тригером, а, імпульсом, а, людиною імпульсом, яка буде підштовхувати до членства України у Північно-Атлантичному альянсі. Тобто це буде таке продовження а, політики Байдена, але вже іншими устами і з іншою політичною поведінкою.
Наприкінці лекції слухачі мали змогу поставити власні питання спікеру, що викликало жваве обговорення серед учасників.
Це актуальна тема, вона дуже цікава наразі і дуже проблематична для України в цілому.
Я хочу сказати, я, я сам людина, яка цікавиться дуже американськими виборами, вважаю, що президент США дуже впливає на те, щоб Україна перемогла. І я дуже в цій темі поглиблений, і я, як знаючи пана Михайла, Михайла Шабанова, очікував, що дуже, дуже ґрунтовно він пояснить тему.
За словами організаторки заходу Марини Бойко, такі лекції є відповіді на запит від молоді, яка цікавиться політичними процесами, державним устроєм та громадсько-політичним життям. У подальшому це допоможе їм бути більш свідомими у власному виборі та брати участь у політичному житті міста та країни.